Так, усім привіт! Зараз я буду запускати, значить, у нас наш радіометр СУРА КУРА. Так. Значить, запустити його не просто, тому що тут роз'єм ось такий, він працює від двохсот двадцяти вольт, від розетки перемінного струму, а роз'єм ось такий. Прилад тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Давайте зі всіх сторін покажу, хто ще не бачив. От, з цієї сторони ось так виглядає. От. З цієї сторони ось так. Дно. Ось так. От. Ця сторона. Ось так. Ця сторона. Так виглядає.